Добрий день! Розглянемо тему формування звіту розрахунковий лист з розсилкою по e-mail. Формування звіту розрахунковий лист з розсилкою по e-mail проводиться в підсистемі Облік персоналу, Облік праці й заробітної плати, у групі модулів Картотека, в модулі Особові рахунки працівників. Для використання даного звіту необхідно ввести в картки співробітників у групі Загальні відомості в пункт Адреси і телефони, в поле e-mail інформацію про електронну адресу для розсилки звіту. Дані можна задати двома способами: провести імпорт або ввести у ручному режимі, заповнити поле «Пароль поштової скриньки». У подальшому при використанні архівації розрахункових листів у звіті можливо задати пароль. У реєстрі особових рахунків відмітити працівників для розсилки розрахункових листів. Формування звіту виконується по пункту меню «Звіт», «Формування звіту» або по комбінації клавіш Alt F9. Якщо даного звіту немає в переліку користувацького меню, то по пункту меню «Реєстр», «Налаштування меню звітів» відкривається вікно з переліком звітів модуля. У лівій частині вікна курсором виділити необхідний звіт. У нашому випадку це звіт 162 розрахунковий лист з розсилкою по e-mail. Та по клавіші F5 скопіювати його в праву частину вікна. Закрити вікно налаштування меню звітів. У вікні «Вибір вихідної форми» вибрати відповідну форму звіту розрахунковий лист з розсилкою по e-mail. Та по кнопці ОК відправити звіт на формування. Звіт формується в залежності від обраних параметрів. Відповідно, визначити необхідні параметри друку звіту, задати період формування звіту, режим на дату працює тільки якщо в даних системи включений параметр «Формувати звіти на дату виплати». Визначитися з об'єднанням записів. Визначитися з параметром «Не друкувати розрахунковий лист, в якому немає нарахувань утримань у звітному періоді». При необхідності включати записи внутрішнього сумісника. При потребі включити параметр «Включити записи видів оплат, які не входять до суми нараховано-утримано», і відповідно відмітити необхідні види виплат.
Включити експорт. Обов'язково включити параметр «Відправка по e-mail». По необхідності виводити протокол відправки. При встановленні параметру «Архівувати розрахунковий лист» є можливість встановити пароль на розархівацію розрахункового листа, ввести пароль вручну, вибрати пароль по замовчуванню, дані потрапляють з попередньої внесеної інформації, та без паролю. Інформація для пароля по замовчуванню отримується із поля в особовому рахунку в пункті «Загальні відомості», адреси і телефони, пароль поштової скриньки або проставляється вручну по параметру «Ввести пароль вручну». По кнопці «Параметри» одноразово налаштувати параметри відправки. Дані для заповнення дізнатися у системного адміністратора. Логін і пароль поштового сервера – це дані ящика, з якого відсилаються листи. Тема листа і текст листа заповнюються за бажанням. Для збереження даних натискаємо кнопку ОК. Для формування звіту натискаємо кнопку ОК. Звіт сформований. Дякуємо за перегляд!